О, вітаю, друзі! У мене така, знаєте, рубрика з'явилась «Розмишлізми». Хочу поговорити сьогодні про дітей, які в Європі, про наших дітей, чи повернуться вони назад в Україну, чи ні. Деякі про це говорять. Я скажу, ну, невигадану історію по, по особистому досвіду і по досвіду спілкування з моїми багатьма знайомими, які виїхали туди. Що я вам скажу? Перше, те, що основне, що нам потрібно розуміти, це те, що чим довше наші діти там знаходяться, наші діти і вже в більшості випадків не наші дружини, тим менше вірогідність того, що вони сюди повернуться. Багатьом, от я у Дані спрашував у сина, кажу, ну, а от твої однокласники, ну, я знаю його позицію, от, а кажу, ну, твої однокласники, які там в Німеччині знаходяться, вони хочуть в Україну? Він каже, ну, в більшості моїх друзів просто нікуди повертатися. У нього друг з Маріуполя, з Ізюма, з Миколаївської області, Балаклеї, е, навіть з Харкова, ой, з Києва дівчатка, ну, вони хочуть там залишитись. Даня не хоче, Даня хоче повернутися якби до попереднього життя, яке в нього було до цього. В його пам'яті, як і в пам'яті багатьох людей, які за кордоном, ну, залишилась та картинка до двадцять другого року, яку він любить, яку він хоче повернути. Свою квартиру, свій дім, маму з папою, своє місце, своє школу. Але, ну, третій рік проходить. Дуже великим, якби, бар'єром є німецька мова, яка дуже важко вивчається. Але, ну, вже певний відсоток він розуміє. І просто, ну, трошки вони живуть у великому місті, де багато українців, і е, вони спілкуються з українцями, не дуже сходяться з німцями, і тому це трошки якби тормозиться. У мене є е, знайомі, яких, які живуть в невеликих німецьких містах, де вони спілкуються виключно з німцями, і там прогрес набагато більший. От. Дівчатка взагалі легше, мені здається, там залишаться в Німеччині. Там теж не, не рай. Все це залежить від е, політики держави чи політики Німеччини стосовно допомоги біженцям. Більшість, ну, стосовно Німеччини, точно можу сказати, що більшість там сидить, тому що їм оплачують квартири, платять пособія, оплачують страховку. Цю допомогу, по-моєму, до двадцять шостого року продовжили. От, все одно їх якось будуть поступово соціалізувати, ну, цих наших людей, щоб вони там працювали, робили, і хтось з цим погоджується, хтось ні. Але я ж повторюсь, чим дальше, чим довше все це буде тягнутися, тим більше шансів на те, що люди там реально залишаться. От, е, ще що хочу. Ну, в інших містах трошки по-іншому, в інших країнах. От я віз е, жіночку, яка живе, вона з Києва, їй п'ятдесят один рік, вона живе в Ніцце, Франції. От, вроді, здавалось би, Ніцца, там ми слухали це десь по... Ну, це нас, нашому уяві малює, це уява наша малює райський куточок, але ні, вона знімає крихітну квартирку за двадцять п'ять квадратних метрів за тисячу євро з сестрою. Вона важко працює, вона була в Києві директоркою бутіка крутого, вона їздила в Мілан на показ мод, вона була дуже крутою, блін, жіночкою класною. І м, вона там живе, працює на заводі, працює, блін, на чорній роботі, чорно, ну, якби не чорній, ну, чотири ранку встає, їде на той завод, якісь мікросхеми, тобто, уявляєте, да, жіночка там гламурна, вона дуже круто виглядає. Плюс от вона мені розповідала відносини, як там будувати. От їй п'ятдесят один рік, каже, я там зустрічалася з якимсь, ну, дорослим мужчинкою, там шістдесят років. <laughs> От. І каже, ну так, вроді лікар, там все такий солідний, машина, там ресторани, місяць, там все прозустрічалися. Тоді вона вияснила, що він там бісексуал. І, ну, і вона каже, я цього не приємлю. От. З Австрії теж жіночка розповідала, що без знання мови наших людей там чекає е, ну, такі роботи. Прибиральниці десь в готелях, доглядати за старими, десь бути там на таких роботах, на яких наші люди з вищою освітою не звикли працювати. От. Але є наші діти, які можуть в це суспільство влитися. І чим довше вони там будуть знаходитися, тим краще вони, краще в них це вийде.
Ще момент, от даже скажу навіть за цю сучасність, яка зараз в Києві, от у мене є знайома, в якій мале, в якої, ну, подруга, хороша подруга, у неї є маленький синочок, трошки більше року. От, вона хоче виїхати, тому що вони сплять вночі там під час тривог, коли літають дрони останнім часом дуже часто, дуже гучно, вона боїться за свою дитинку. А ще плюс її підштовхують розмови про те, що наша держава занепокоєна тим, що діти виїжджають, і може боїться, що просто можуть закрити виїзд, ну, закрити виїзд для дітей. Тому теж якби плюси, плюси <laughs> довиїжджать навіть ті, хто тут уже під час війни народили дітей. Розумієте, коли нам оці ломи наші, блін, доморощені, ці всі, там, я не знаю, Берлінська от недавно виступала, там Корчинського всі розпіарили, Портніков зараз там таку риторику включив, от діти, жінки, всі на війну. А, блядь. Ну, отправляйте свої, чому ви роз, ну, розмірковуєте на рахунок чужих дітей? Ну, думайте про своїх, відправляйте своїх дітей. Ну, коли ти виростив дитину, держава ж не занепокоєна, чим ти її кормиш, чи є в тебе гроші на памперси, чи, ну, вона жде, поки він виросте, щоб стати мобілізаційним ресурсом. Ну, ці люди тут розганяють, що всі в стрій з п'яти-шести років, блін, готуємося до війни. У нас у кожного по одній єдиній дитині. У нас наші діти – це єдине, що залишилось. Просто єдине. У нас нема нормальних робот, немає житла, немає міст навіть в багатьох, де ми жили, там нереально жити. Е, дружин немає, ми не можемо <laughs> побачити своїх батьків, родичів, близьких, мільйон друзів. І, і, і у нас хочуть забрати саме, е, саме головне – дітей і, і, і наше власне особисте здоров'я і життя. Життя наше і життя наших дітей. Моя особиста думка, ми літак, який несеться в, ну, от як Дрінкінс, Дрінкінс, ми падаємо, ми падаємо, Дрінкінс. Блядь, ну, якщо ви знаєте в тому серіалі, якщо ви додивились до кінця цю епопею, ну, от, Крутое піке, или як воно <laughs> називалось, от, вони там в ітогі сіли.
Чи сядемо ми, хер його знає. Можемо розбитися, блін, об землю всі. От. Мені здається, ми десь дуже близько до критичної точки якоїсь. Не знаю, може мені здається. Ну, попахує якоюсь катастрофою, чесно, таким піздецом глобальним. От. Ще мені, знаєте, цікаво слухати про справедливість. Це взагалі окрема тема для розмови, <laughs> блядь, справедливість. Багато політиків її вживають, багато людей про це говорять. Президент наш говорить постійно про цю справедливість. Ну, її не існує. Ну, зрозумійте, це бред. Справедливість – це бред. Це якийсь, знаєте, стан речей, ідеальний стан речей, який задовольняє всіх. Ну, такого не існує. От якщо Росія на нас напала, ми в ролі жертви, це несправедливо. Так, це несправедливо, але всім похуй. Ну, це як у нас, мені мама розповідала, кіт у нас, Маркіз, у селі, ну, спав на столі, а там над трубою горобчики, там у стіні дирка, де труба газова заходить, там горобчики гніздо звели, там висиділи пташенят, і от цей горобчик почав тільки літати, ну він такий ще слабенький, літав, і він якось низько летів, це його там перший чи другий політ був, і він низько летів над котом, кіт його підпригнув і з'їв. Несправедливо, горобчики вирощували свого синочка горобчика, ціле, ціле строїли гніздо, носили, кормили, а він в першому польоті його кіт з'їв. Це, сука, несправедливо, ну така реальність. Якщо кіт може, чи хвилює це кота, там, ця справедливість, що він його з'їв? Та не хвилює, він може, він поїв, з'їв його і все. Чи могла б його мама там остановити? Ну могла, але вона поки його остановила, горобчик уже приречений, як тільки він його схватив, все. Там вони кружляли над ним. І так же ж воно з усім, розумієте? Якщо в тебе немає сил, ну, тобі треба уникати кота просто. Якщо ти, ну, не, не, не... Якщо кіт тебе може схавати, ну тобі його краще луч, ну, уникати десь, облітати. Ну, от. Чи справедливо? Та ні, несправедливо. Несправедливо було нашу там армію, озброєння, все це пилять, продавати тридцять років, а потім з голою жопою там е, махати у, у, у злого собаки веткою перед е, лицем, не маючи нічого. Все це, блін, все несправедливо. Про справедливість кажуть, коли вас, вами маніпулюють, що є якась глобальна справедливість, якої ми За, ми можемо дос, <laughs> до, як його, досягти тільки нам ціною ваших зусиль особистих якихось. Як мультику показували, що Джері, там кіт, чи то миша всіда увилювала від кота. Ні, насправді, ну, реальність друга. Насправді, якщо вірить мультикам, що кіт не може догнати мишу, він її з'їда за секунду. Я ж в дитинстві ріс, у мене ж коти були раніше не такі, як зараз. У мене кіт ловив крису, від'їдав їй голову, і перед тим, як перед нами, як ми їли, і він і хавав сидів, ловив. Так що все це, все це чос про справедливість, це все не існує. Цього поняття в природі не існує. Це, так що не слухайте нікого. Вот. От, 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 от. Коротше так, перспективи, якби те, що ми втрачаємо нашу націю, наших дітей, ціле покоління, і там усі ці розмови про це все, те, що там усі мають воювати, жінки, які нахер усі. Ну, вже ніхто нікому нічого не вірить, вже ніхто нічого не сприймає, ніхто не бачить сенсу ні в чому, ні в тих лозунгах. І навіть, от ви знаєте, під з оцим усім, як його, розпорядком дня, як це назвати, ну, взагалі устроєм, ну, дуже важко зараз е, тримати під, в одних кордонах країну. Ну, чим ми? Ну, це <laughs> Вовина тисяча нас заставить повернутися в Україну, там, повірити, або план перемоги нас змусить повірити в те, те, за що ми воюємо, розумієте? З чим ти навіть окуповані території, з чим ти підеш, що ти їм пред, про, запропонуєш? П'ять років тюрми за незадекларовані дрова, як я читав, чи, чи що? Чи мовних патрулів, ти, от ти деокупуєш Маріуполь сразу первими, знаєш, туди, знаєте, хто туди зайде? Не нова почта, там наша хвальона і А Т Б, <laughs> а зайдуть мовні патрулі і будуть там рулить усім. І, і, ті, і провірять дрова там, чи задекларували ви дрова, чи ні. Коли там будь- будь-який там чи ну, ой, блядь, та я не хочу про це даже говорити. І в цьому всьому стані дуже важко зберігати <laughs> якийсь... Ну, тут можна вижити тільки, ну, от зараз просто вижити, не чокнуться, можна тільки в одному стані, якого я вже майже досягнув. Коли тобі похуй.
Це єдиний уже на все. От просто коли ти в моменті. Мне эта жизнь абсолютно пон-, мне этот мир уже абсолютно понятен. <laughs> От. От в такому стані, коли ти вже забив на все і просто в моменті, в ресурсі <laughs> живеш. Я не знаю, правильно це чи неправильно, можете мене там засуджувати, але ну, по-іншому тут можна просто йобнутися. Коротше, такі справи.